Друзі, привіт! Як ви бачите, я не в автомобілі, а дома в кріслі вмостився. Чому так сталося? Тому що я продав свій Citroen C чотири, дизельний на роботі, класна була машина. Е, е, скільки я на ньому проїздив? З літа, здається, чи з, чи з осені. Ну, накатав на ньому сімнадцять тисяч, е, вложив більше двох тисяч доларів і продав, заробивши сто доларів. Ну, більш всього, що не заробив, забув я щось там по-любому записати, посчитати там. Так що така от ситуація. В принципі, можна сказати, безкоштовно їздив там сімнадцять тисяч. Навіть от недільку потаксував, щось заробив на цьому авто. Е, от така от ситуація. І це відео хочу поговорити про те, мені ж треба нова машина. Я думаю, може таксувати, може не таксувати. Типа, то потрібна ваша думка, який автомобіль от, е, найкраще підходить для таксі. Ну, так, щоб і зручно було їздити, і щоб не ламався особо, і економно, і все. Ну, ви знаєте, що треба для таксі, ви ж професіонали. Е, і ще таку ситуацію, може взагалі не варто займатися таксі. Он бачили, яка ситуація з цим, що брендованих е, цих, хто на уклоні працює, ловить поліція. Я їхав на маршруточки, вибирав собі вже авто, вибираю, поглядував авто, бачив, як поліція уклонщику виписувала сімнадцять тисяч. Не дуже приємно, але треба платити податки. Ну, власне, я ще не знаю, як я чи буду, чи не буду займатися таксі, але ви мені порадьте хороший автомобіль для таксі. Цікава ваша думка. Ну і далі давайте я вам покажу, що я думаю про цей Citroen C чотири, чим він був хороший для таксі і чим поганий. Підписуйтесь, далі буде.
Так, дивимось, на чому я таксую. Таксую на Citroen C чотири, це дванадцятий рік. дванадцятий рік, майже максимальна комплектація, ексклюзив, дизельний, на роботі. Чи підходить він під таксі? Що я можу сказати? З одного боку, так, з другого ні. Чому ні? Тому що от ціна цього авто от в такому стані приблизно там, ну, вісім з половиною — дев'ять там, тисяч. Ось так от. А працювати на стандарті, ну, чесно говоря, не дуже вигідно на такому автомобілі, виходить. Суп треба їсти ложкою, а не виделкою. Тому треба дешевше авто, тоді цей бізнес буде більш рентабельний. Так, давайте подивимося, чим він підходить. Підходить він тим, що от тут максимальна комплектація, і бачите, передні парктроніки і задні парктроніки, вони гарантують, ну як гарантують, збільшують ваші шанси, що ви не обдерете бампер. Плюс, дивіться, є камера заднього виду, що теж дуже зручно розвертатися в цих дверах, є камера. Отак от. Ну це я магнітолу доставляв. Тобто, Маленькі розміри, на порядок зручніше, ніж сонатами і так далі, паркуватися, розвертатися і так далі. От для міста саме то, цей розмір ідеальний хетчбек. Плюс, що виходить, ще який плюс цієї машини, це фари, дивіться. От, фари це все-таки про безпеку. Про безпеку, а тут поворотний ксенон, він просто причудово світить.
В общем, дивіться, їду прямо, руля повернув направо, ушло направо. А? Зацініть.
Продовжуйте рух один кілометр.
Прикольна штука.
Тому, ну це плюс, але мінус, що ця фара, вона золота, просто золота буде. Якщо, не дай Бог, щось, а в таксі багато їздиш, вірогідність збільшується, що щось случиться. Тому от все-таки з такими фарами е, краще в таксі не брати машину. А потім дивіться, який є плюсик. Бачите, ось о, отака штучка є, вона світиться.
Дивимося, як працюють датчики сліпих зон. Бачите, машина зараз видно, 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 видно. Не видно машини, лампочка засвітилася і от вона. Бачите, це телефон на рівні моїх очей, тобто, що бачу я в зеркало, та й машина. Ось так, по-моєму, дуже класна функція, допомагає от вам уникнути Д Т П.
Тепер дивимося, що у нас. У нас тут є магнітолка, дивіться, така от. Ось ось штука така, бачите, спеціально для бабосиків. От туди кубишечку складати, здачу, все там дуже, дуже зручно. Робот, е, з одної сторони підходить робот, з другої ні. От він, звичайно, час від часу там треба міняти щеплення. Щеплення тут дороге, я сімсот п'ятдесят баксів за щеплення відвалив. Да, отвалив сімсот п'ятдесят баксів. А все-таки на механіки воно трошки дешевше їздить. Але якщо ви так е, наїжджаєте до фіга, ще й по заторах, то, звісно, блін, вам машина на автоматі чи на роботі, ну, на порядок краще буде. Я все-таки для тих, хто дуже багато працює, я рекомендую все-таки автомат або робот. Бо е, приємно, коли ти в комфорті. В комфорті все-таки катаєшся, це ж все-таки ваше життя. Можна там на Жигулю працювати, але ну, скільки ви від цього задоволення отримуєте. Плюс давайте ще вам покажу, що обов'язково має бути в таксиста. Бачите, підігрів сидіння на зиму, зимою must have. Плюс, дивіться, бачите, ще є у мене тут масаж. І можна ось цим виставляти цей упор, скільки тут буде воно сюди, ближче, от максимально комфортненько. Отакий автомобіль, я на ньому таксую. Я, власне, його хочу продати. Якщо я його продам, куплю щось попроще. Надо продати, бо через три тисячі треба міняти масло. То таке я не хочу ще ці деньги віддавати. Тому отак от, якщо вам треба таке сокровище, купуйте.